Друзі, вітаю вас, люди доброї волі. Я дуже вам вдячний за ту допомогу і за те розуміння і допомогу каналу, яке ви робите. Я зараз у відрядженні і декілька діб, чи декілька тижнів, чи навіть, можливо, місяць відео нових не буде. Можливо, будуть отакі коротенькі оголошення. Я працюю з нашими військовими. Ви знаєте, що зараз, які потреби на фронті, які перспективи зараз бойових дій. І я звертаюся до вас, допомагайте, будь ласка, робимо чудові справи. Допомагайте, будь ласка, ми збережемо якесь життя нашої людини і виховаємо орка на передовій. Це дуже важливо. Допомагайте, будь ласочка, допомагайте каналу, підписуйте знайомих на канал. А актуальна перспективна інформація постійно, телеграм-канал, і можна написати, будь ласочка, в чат, в телеграм-чат Олександр Беспалий. Дякую вам, друзі. А зараз дуже важливе оголошення. Ми піклуємось не тільки про людей, а ми, люди, піклуємось про тваринок. Зараз іде мова про маленьких кішок, котрі кошенят, котрі народилися на передовій. І військовослужбовець Юля, вона іми опікується. Зараз дуже б хотілося б, щоб ці кошеняти знайшли свою домівку. Кішки чудові, кошенята ці. Будь ласочка, подивіться відео. Я прошу, пані Юля, я вам ще зв'яжуся з вами. Напишіть коментар, я закріплю його, і це буде для зворотнього зв'язку. Дякую вам, друзі. Ще раз прошу вас, допомагайте інформаційно, допомагайте по можливості матеріально, робимо чудові речі. Дякую вам, друзі. Дуже вам вдячний. Дай вам Боже щастя, здоров'я. Так, друзі.